Полтавці відзначили День воїнів-інтернаціоналістів. Сотні ветеранів, членів сімей загиблих бійців та їх товаришів зібралися біля монументу на честь захисників вітчизни, які виконували військовий обов'язок за кордоном. У учасників війн, які прийшли з квітами пригадати полеглих побратимів, змішані відчуття.
Ми не носимо повістки матерям, батькам, які чекали тут, жінкам, подругам. В цьому свято, в тому, що пройшла боль війни, це, зрозуміло, горе.
Это и праздник, это и день памяти. Погибших много было.
Олександр Кащеєв пройшов афганську війну. Служив із 85 по 87 рік. Чоловік пригадує, як це – передавати звістку про смерть друзів їхнім батькам.
Каратун с моего полка парень, 18 лет, начал службу в моем полку и погиб. 18 лет, это ж, конечно, тяжело для матери, он был один сын в семье.
А на думку полтавця Івана Любченка, який провів 2 роки свого життя в Афганістані, цього дня треба не лише згадувати тих, хто віддав життя на війні, а й радіти за тих, хто вижив.
Я считаю, <laughs> что это свято, конечно. Почему? Потому что в конце концов закончилась эта ненужная никому война. Вот, много положили. Так что я считаю, что это великий праздник.
Із вітальним словом перед присутніми виступили керівники області. Слово мав і голова обласного осередку спілки ветеранів Афганістану Юрій Цумартов. Він заявив, спілка зробить усе, аби воїни та сім'ї загиблих жили гідним життям, а полтавці пам'ятали героїв.
И мы, прошедшие Афганистан, понимаем, что на их месте могли быть и мы. И поэтому мы всячески будем защищать интересы и социальную, и защищать интересы семей погибших, инвалидов и собственные права на жизнь.
Нагадаємо, в афганській війні брало участь 5 тисяч мешканців Полтавщини. З них близько 100 не повернулися додому.